Страхування – це коли ви щомісяця платите якісь гроші, а вам у випадку, від якого ви застраховані, пожежа, смерть, автокатастрофа, платять компенсацію. Оце страхування. У цьому випадку жодного страхування немає, просто неробам, людям, які могли би працювати, але не хочуть, платять соціальні подачки. Ніякого страхування немає. Саме слово неприйнятне, несправедливе, їх не страхують ні від яких подій, хвороби, пожежі, їм просто дають соціальну допомогу і знову ж таки навіть у цьому слові брехня, ніякої соціальної допомоги немає, їм дають подачки за те, що вони голосують за демократів, за ці гроші демократи купують у них голоси, оце називається допомога, не існує жодних 3,4 трильйонів доларів, і цей закон, прийнятий зараз у Конгресі, завтра, 4 липня, тобто для вас в Україні сьогодні, підпише Трамп. І це величезна, безумовно величезна перемога Трампа.